У 395 році Східна Римська імперія остаточно відокремилась від Західної. Жителі імперії називали себе римлянами. Грецькою це звучало як ромеї. Імперію ж свою вони називали Римською або ж імперією Ромеїв. Столицею імперії був величезний Константинополь, найбільший мегаполіс того часу. Назва Візантійська імперія, яка нам більш знайома, вона вже з'являється значно пізніше, в 16 столітті. Державою правив імператор, що звучало як Басилей або Басилевс. Під його владою перебувала і церква, і армія. Титул імператора вважався священним. Імператора коронував сам Константинопольський патріарх, тобто глава християнської церкви. А який же ж імператор найбільше прославився своєю владою у імперії Ромеїв? І це був Юстиніан І Великий. Для ефектного правління величезною державою Юстиніан І взявся упорядковувати закони. Так з'явився Кодекс законів Юстиніана І, до якого увійшли уривки з творів видатних римських юристів, коротке керівництво до користування кодексом і видані за Юстиніана І закони. Кодекс Юстиніана сприяв збереженню багатьох норм римського права для нащадків. Згодом саме ось цей кодекс Юстиніана стає основою для французької, німецької, італійської, іспанської правових систем. Але хто ж був той Юстиніан? Вважається, що Юстиніан І мав гострий розум, енергію і організаторський хист. Уміло добирав собі помічників. За свідченнями Прокопія Кесарійського, саме Юстиніан І міг, не виявляючи гніву, тихим, рівним голосом віддавати накази про вбивства десятків тисяч ні в чому невинних людей. Юстиніан І був чудовим уособленням так званої візантійської політики, нещирим, лицемірним, зверхнім і підступним. Він легко нехтував укладеними договорами і обіцянками заради досягнення власних цілей. Сильний вплив на нього проявляла його дружина Теодора або ж Феодора. Що ж це була за жінка? Ви на каналі Hist.Tube, я Марія Павлечко. Давайте розбиратися, хто ж такий Юстиніан І та його дружина Феодора. Її ім'я перекладається як «дар Божий». Вважається, що вона народилася на острові Кіпр близько 500 року нашої ери. Вона 22 роки правила державою на рівні зі своїм чоловіком. Вона справила великий вплив на релігійне, політичне життя імперії Ромеїв. І вона шанується християнською церквою як свята. Але невже в неї така безгрішна біографія?
За однією з версій вважається, що Теодора народилася в сім'ї служителя Константинопольського цирку звірів, який після смерті залишив у злиднях вдову і трьох маленьких дочок, з яких Теодора була середньою. Пізніше з поваги до імператорського двору з'явилися біографії, в яких батька Теодори називають сенатором, проте він був всього-навсього служителем Константинопольського цирку. Мати Теодори вдруге вийшла заміж за доглядача звірів, і дівчатка стали заробляти собі на життя, працюючи в цирку. Реалістичні свідчення про життя Теодори не на замовлення імператорського двору залишив Прокопій Кесарійський у своєму трактаті, памфлеті «Таємна історія», який написав близько 550 року, вже після смерті Теодори. І саме в цьому творі розкриваються всі недоліки, злочини ось цього імператорського подружжя. За твердженнями Прокопія Кесарійського, Теодора з юних років стала гетерою і разом з сестрою брала участь у виставах мімів. Але хто ж така гетера? Гетера – це освічена, незаміжня жінка, яка вела вільний, незалежний спосіб життя. Але часто термін гетера використовують для позначення повії. Прокопій стверджував, що вона користувалася популярністю, оскільки була витончена й дотепна, і саме через це нею всі захоплювались. Власне, ось цей початковий етап становлення майбутньої імператриці, він її біографами за її життя і не спростовується, і не підтверджується. Але є коротка репліка у всіх її біографіях, і ця репліка звучить приблизно так, що спочатку вона була грішницею, але потім розкаялась. Врешті-решт, все ж таки, життя повернуло Теодору до Константинополя, і там вона стала заробляти собі на життя рукоділлям, прядінням пряжі. Красою, розумом, надзвичайною чарівністю і твердою волею вона підкорила серце майбутнього імператора Юстиніана. Існує кілька версій про те, як вони познайомились. За однією з версій, Юстиніан І побачив її у вікні. За іншою з версій, він побачив її на сцені як акторку. Вже в 523 році Юстиніан І підніс її до статусу патриціїв для того, щоб можна було укласти законний шлюб. І в 524 році навіть був замінений закон Константина Великого, який забороняв шлюби знатних осіб з жінками низького походження, акторками і дочками акторок. Бачите, до акторів різні періоди ставляться погано. Ну, що ж.
За новим законом такі шлюби допускалися з особистого дозволу імператора, якщо жінка кидала акторське ремесло. Весілля Юстиніана і Феодори, ймовірно, відбулося у 525 році у Софіївському соборі. Важливо зазначити, що за свідченнями очевидців Юстиніан ніколи не надавав особливо великого значення низькому походженню і минулому Феодори. Він вважав її рівною собі. Це пояснюється тим, що сам Юстиніан був вихідцем селянської родини, хоча й отримав завдяки своєму дядькові, неписьменному імператору Юстину, хорошу освіту і владу. Імператор справді любив Феодору. Про це свідчить, що він найменував її іменем різні фортеці, навіть єпархії. Навіть Прокопій Кесарійський, він негативно ставився до імператорської родини, так от, він стверджував, що Феодора після одруження більше ніколи не заплямувала себе якимись любовними історіями, і навіть коли її запідозрили у зв'язках з якимось там рабом, врешті-решт вона наказала покарати його батогами і відправити в заслання. У Юстиніана та Феодори дітей не було, проте в Феодори, вважається, був дошлюбний син Іоанн, якого виховував батько. Також історики згадують і про дочку Феодори, також народжену до шлюбу, яка народила сина, тобто внука Феодори. І він здобув при візантійському дворі того часу високе положення, а це дозволяє припустити, що його походження імператора не бентежило. Вважається, що Феодора вона справляла величезний вплив на правління Юстиніана І, і цей вплив він тільки міцнішав з кожним роком. Вона впливала на прийняття законів, сприяла прийняттю законів, які поліпшували становище жінок. Одного разу проти її чоловіка відбулось повстання Ніка. В цей момент вона проявила доволі таку рідкісну відвагу і невгамовну енергію. І саме в цей період їй приписують слова, що той, хто з'явився на світ, не може не померти, але тому, хто одного разу царював, бути втікачем нестерпно. Феодора померла 28 червня 548 року після тривалої тяжкої хвороби. Вона була похована з усіма імператорськими почестями в церкві 12 апостолів в Константинополі. Після смерті дружини Юстиніан, даючи урочисті обіцянки, клявся її ім'ям, яке він увіковічнив в багатьох назвах міст і провінцій Візантії. На згадку про дружину Юстиніан у монастирі Святої Катерини на Синаї в головній базиліці, побудованій за його наказом, велів зробити надпис «Упокоєнню блаженної пам'яті імператриці Феодори». По смерті Феодори Юстиніан Залишився вірний її пам'яті і більше ніколи не вступав у шлюб. Але вважається, що саме з її смертю він став менш рішучий як імператор і не такий гострий на розум. Ви були на каналі Hist.Tube, мене звати Марія Павлечко. Підтримайте це відео лайком, коментарем та підпискою. І також діліться ним зі своїми друзями в соціальних мережах, за що я вам буду неймовірно вдячна. Також я хочу подякувати своїм спонсорам за те, що вони є, їх невелика кількість, але вони стало підтримують мій канал. Дякую вам, завдяки вам я не полишаю цю роботу. До зустрічі в нових відео!